Коробки, доноріжки і котики. Робили з паличок, із стаканчиків, із такої, м'я, таки, з такої якоїсь м'якої такий лист папер. Ці палички були від морозива, ескімо. Я розфарбовував оранжевим, помаранчевим фарбами. Я буду туди наливати молоко і класти ножиці, і фломастери, і краски. Це для канцелярських предметів.
Я сьогодні робила лисичку. Я хотіла рожеву класку з, з лисички зробити. Ви їх клеїли палички. Це морозиво з кімол. Це стаканчик для канцелярії. Я туди можу класти свою, свою косметику. Мої речі будуть складені охайно. У мене буде все в порядку, все буде прибрано по місцях. Я сьогодні робила, робила стаканчик для канцелярії. Для канцелярії. Канцелярія – це предмети для того, щоб писати. Олівець, ручка, лінійка, ножиня для різаного паперу, клей. Ці речі можна скласти в стаканчик. Я вибрала котика, бо мені подобаються домашні тваринки. Свійські тваринки. Цей стаканчик допоможе мені тримати робочий простір дуже охайним і все впорядковано. Я сьогодні робила стаканчик свинька. Свинька моя тваринка. Моя свинка рожева. У мене ножиці є і олівчик, і резинка, і ручка, і ножиці. Все-все я складу у свій стаканчик.
Робили стаканчики в вигляді різних тваринок. У мене, наприклад, лисичка. Я вибрала лисичку, бо це єдина тварина, яку я люблю з тих, які ми робили. У лисички характер дуже хитрий, бо у всіх казках вона обманює тих, кого хоче, кого хоче обманути. Це не хороша риса. Хороші риси – казати правду і не обманювати, і не відчиняти двері незнайомим. Я робила цей стаканчик з паличок, фарби, клею і паперу. Мордочку зробила із фетру. Це універсальний матеріал, з якого можна робити будь-що.
Всім привіт. Що ти, Ваня? Я дуже серйозний. Бо я хлопчик. Усі хлопчики серйозні. Особливо Ваня. Робив коробку. Я сьогодні робив серйозний стаканчик. Такий серйозний, як мій настрій. Я тут не жартую. У цей стаканчик я буду складати олівці. І за моїм столом буде порядок. Я люблю порядок. І порядок люблять мої батьки.
Такий білим і фіолетовим і червоним таким. Ну таке весело буває. Колись купляв, ну, ну він був, а потім він хорошу силу, а потім Йосип казав, що він погано світив, а він непогано світив. Хотів його робити. Сьогодні я місто а мова. Я робив стаканчик для консензай. Складна слово. Я столую лисичку. Я їх ні ту взагалі ніколи я їх не бачив. Ні. А вона дуже гарна. В неї був помаранчевий колір. Пухнастий хвост. Я складати до фломастер. У мене все буде все в порядку. Я не буду скрити по всій кімнаті.